В садочку двадцять дев'ятого лютого самий перший, самий ранній квіточка, це вийшла брандушка. Нарциси. Нічого ще не, бачите, чуть-чуть тільки. Ось нарциси такі тільки носики повитикали. А брандушка, красунечка така. І вже на сонечку сьогодні розкрилася. Вчора було сонечко, вчора вона цвіла. І сьогодні. Це називається крокус іще. Цілий рядочок. Це я в прошлому році їх виписувала в інтернеті. десять штучок. десять штучок вони у мене всі і проросли. Отакі красунечки. Тюльпанчики, носики повитикали. Це ідуть теж гіацинти, нарцисики. Ось іще три штучки гарнюсінькі. Ось ось тут вроді би аж дві квіточки виросло. А, ну, на слідуючий рік, це перший рік, перший рік вони в моєму садочку. Дорогі друзі, ось так. Оце чемерник, той, що в мене цвів в грудні місяці. Він, ця квіточка відцвіла вже. Я її, вона така була вже поганенька, я її зрізала. А зараз оце ідуть новенькі. Бач, я не бачу, де камера знімає. Так. Сьогодні підкормила їх всі своїм попілом із каміна. Під, підсипала, я прочитала в інтернеті, що вони люблять це. От усі свої чемерники, безвременники, колхікуми. От, бачите, підсипала. Дуже багато, дуже багато. Побачимо, що ж тут у нас буде. Ще тільки це двадцять дев'яте лютого. Так що у нас все, все впереді. Ми ще побачимо. Такі у мене тут клумбочка така красивенна. Бачите, скільки їх багато. І вже навіть е, сіянці теж вже із бутонами. Друзі, дуже цікаво подивитися, що ж у мене там зав'язалося, як то кажуть. Діточки. Побачимо, що ж ті діточки малесенькі, які у них будуть квіточки. У мене вчора був теж сонячний день, день стрижки. Отак от я обрізала сама, без помощі, тільки не, те, що не достала зверху Пагони ці прирости нові на яблуні на Недзвецького, райські яблуні, то я, друзі, вилазила, це лісничка доставала тільки до цих розвілок, то я прийшлось мені ставати на розвілки і отам вилазить. Отак я її сформірувала, бачите? Ось так. Це яблунька Недзвецького, райська яблунька. Трошки сливи обрізала. І перший раз, зараз я вам покажу, як я обрізала колоновидні яблуні. Друзі, верхушки обрізала у колоновидних яблунь. Перший раз за дванадцять років, саду чотирнадцять, оце за дванадцять років, що могла обрізати, в мене такий секатор великий, телескопічний є, то я вчора обрізала їх, хочу їх просто скоротити. Ну, кажуть, що більше буде врожаю. Ну, провіримо. Я їх ні, ні разу ще не укорачила і зовсім-зовсім не обрізала. Ззаді платани. Ну, у неділю будемо займатися їхньою стрижкою. Хочу їх сократити зовсім на, ну, метрів на десять коротше зробити. Гарні бруньки у піону деревовидного, це перший раз. Він з бруньками, і в прошлому году посадка Green Jade. Це зелений піон, і побачимо, що воно себе. Живучки. Живучки піднімаються, тюльпанчики піднімаються рядочок. Ось це в нас іде Шиманішікі. Ось такі бруньки має гарнюні. Дорожка із гейхерами. Ну, ще вам знімати їх рано, ми тоді подивимося. Як вони всі порозкриваються, розкриються, тоді ви... Так, друзі, ось піднімаються як імператорський рябчик. Бачите, як він піднімається? Он ще <laughs> підняв головку, землю підняв угору. Отут ось оцей красивий, здоровенний, напевно, буде такий, як в прошлому році я вам знімала. Ось такі рябчики повилазили, здорові, здорові. Так, ось полянка така з цього боку моїх чемерників, безвременників, колхікумів. Так, ось у деревовидного піона цього такі здорові бруньки теж. Так, сонечко ззаді мене. Повилазили вже ось голубі. Отакої величини це камасія голубая.
Та, що висока. Їй тут уже, мабуть, років п'ять на цьому місці. Вже дарила своїм сусідам квіточки луковичні, бачите. Ой, вона висаджується осінню і весною вже пролазить. Тут іще в мене рядишком біла пробивається. Друзі, ось розкривається дельфініум. Маленькі брунічки вже показалися. Бачите, лютий місяць. Вже і є брунічки у дельфініума. І тут ось просипається. Прокинулась діцентра Gold Hearts. Золоте серце, бачите? І таке щастя маленьке є. Ось так виглядають мої тут гейхери. Після зими ще, бачите, стоять гарнесенько. Вон які Касандра яка. Красива, красива Касандра на сонечку. Це Саша зелена. Ось буду ще, ще це піроска я обрізала. Це Мілан гарнюня, це шоколад Рафліс. Красиво. Так, обрізала трошки свої злаки. Це я обрізала андропогон до такого, щоб він тут вже проростав рано. Це просо не обрізала ще, друзі, оставила. Ще просо таке оставила. І цей пінісетум оставила ще. Так, це у нас іде. Так, обрізала я війник або куничник, тому що він вже іде із зеленими своїми ось листочками. Дуже любить киця його їсти. Він саме ранньо просипається, його раніше всього треба обрізати, щоб встигли вони листочки ці серед тих сухих, щоб не заважали. Ось тут іще він, бачите, мало просипається. Ось. Це називається бриліантовий, а то йде овердам. Овердам самий перший. Ну, мої плющі шикарно себе почувають. Оце було тут <laughs> два чи три горшечка десять років назад. Ось таку гарну стінку, мені вже запливли ту сіточку. Цей куточок був такий неприглядний. От бачите, о, зараз покажу, друзі, щось іще вам цікавеньке. Ось так виглядають мої поки що злаки, не всі прибрані.
О, п'ять стройка йде по ляді. Підходила до них, просила хлопців, не гепайте, тому що такий взрив, як у мене над головою шахеди взривалися, коли мені в дом попало рядом коло моєї кроваті, в стінку пробило, в людей пос... І вони це почали стройки, і оце кожний день от, от такі взриви. Це, друзі, в мене фундук з такими кісточками. Це фундук з великі круглі горішки. От, сам листячко в нього зелене. От дуже багато тут в цьому році кісточок тих, цих сережок. Ще ззаді мене інший. А цей в мене коричневий, він довгенький, це з коричневими листями. Бачите, які скільки багато сережок. Красиві мої сережки, цей куточок у мене з гейхерками. Ну, гейхерки ще, хости, вірніє. Ще одні палички тільки стоять із назвами. Але бачите, кочедижник, щитовник, ще всі нормально себе почувають. І цей хороший. Зараз подивимося інший. Тут гейхери. Ось так виглядає многорядник, плюмоза. Ось так перезимував дріоптеріс, щитовник з таким листям. Друзі, що я побачила? <laughs> Ходила разом з вами і проліска, проліска, голубесенька, проліска пролізла одненька, поки тут ціла полянка їх должна бути. Гіацинти вже тут. Море маленькі. Носики показали. Більшенькі, меншенькі. Гарнюні носики. Такі носики. А ось іще, друзі, така красота в мене. Я працювала тільки що, перчатки не знімаю. Схопила поки красивенький. Ну, зараз попробую іншою рукою достати вам махровий. Це у нас іде підсніжники. Махрові підсніжники. Ось отакі красунечки. Вже і полянка. Було тут всього-навсього один чи два. Вони дуже-дуже мало наростають. Ви ж знаєте, що ці підсніжнички, ось, вони дуже-дуже медленно на російській мові наростають. Але, слава Богу, дивіться вже скільки. Це вже давно я показувала. Навірно, їм років п'ять уже, друзі. Гарнюня полянка, скоро в мене буде їх багатенько.
Крупнолисні гортензії ще не розкриваю, друзі. Так, це дуболисна стоїть нормально, он почечки. І зараз заглянемо от сюди. Дуже що красиво. Бачите, чим я закрила її? Закрила, оце її цвітонос. Ось. А ось у неї брунічка. Дивіться, брунічка. І так верхня. І там усередині теж такі є брунічки. Не, не відкриваю зовсім, тому що я бачу, що по прогнозу погоди буде ще мінусова температура. Да ви ж знаєте, що навіть у травні місяці бувають ще заморозки. Оце так я закрила гортензію крупнолисну одну. Отакими. Ну і зверху був спанбонд, але я спанбонд вже зняла. Так, піони лізуть, все благополучно. А зараз покажу вам ще цибульку свою. Ось кімната із е, горянками. От бачите, листя зелене. То горянки, які вічно зелені листочки. І вон іще здоровий кущ. Це іде один сорт, а то зелененький, то нова посадочка. І подивіться, як у мене повиростали вже аліуми. Декоративний лук. Цибулька декоративна, аліуми. От ще покажу, що тут так кніфофію я обрізала. Ось така зелененька кніфофія стоїть. Імперату циліндричну обрізала. Тут полянка з імперати циліндричної, вже її обрізала. Вже йдуть он молоденькі, новенькі пагінці. Е, планую пообрізати нижні гілки у кипарисовика. Хочу його обрізати, зробити його стройним. Побачу, як удасться, чи коли його встигну. Більше всього, друзі, мені сподобався цей аїр варігатний. Ви подивіться, як він гарно е, перезимував. Я його залишила в горшечку, от, прикопала його тут. І він простояв цілу зиму зелененький. Мені він дуже подобається. Кущ одни, один кущ із горянки. Це такий зелений. Він перезимував отакий кольору. А ці, багато в мене їх кущиків, вони вже обрізані зовсім, тому що йдуть нові вже, оттуда йдуть нові рослинки, нові листочки. А цей у нас великий кущ, він отакий. Ліріопи тут рядом також перезимував зеленими листочками. Отак виглядає в цьому куточку осока теракотова Fire Pride.
Ну, он, бачите, рядишком ще гвоздичка. Гвоздичка така ж сама. Тут ще не прибирався цей кусочок грядки. Та ще не все. Не можна все відразу. Здоров'я не хвата на все. Ще розкучу так. А це пішло вже, дивіться, це міскантус. І вже листочки, вон, дивіться, зелені вже є. Ну, треба обрізати швиденько. Ось так у лютому виглядає міскантус Африка. Інші я вже обрізала міскантуси, а цей ще не дійшла черга. Ось так він виглядає. Розпушився, розпушився. Оце міскантус Африка такий. Такий рододендроновий кусочок мого саду. Магнолії вже стоять з великими почками, бруньками. Побачимо. От і це цей кусочок, тіньовий кусочок. Це при вході в калітку в мене тут. От ростуть за домом азалії і рододендрони. Це пієріс. Отак перезимували вони. Це кінець лютого, я вам казала, це вже двадцять дев'яте люте. От, будь ласка, такі у мене тут пієріси і азалії. Зараз оце собираюся вже на цих днях, дойдуть руки чистить туї. Ви знаєте, що в мене їх дуже багато, сорок штук. То мені треба набиратися сили, от, здоров'я, щоб їх усі почистити. А потім вже трохи обрізати рози. Бо я вже трохи обрізала, все ж зразу не схватиш. Так, ще й буду ці обрізати. Ось крокус роза саме велика, бачите, сонечко виглядає. Ще розгортати буду то, що я закривала рози конським перегноєм. Ще їх треба прибирати, розгортати. Кое-що залишу, кое-що їх приберу у мішечок, на слідуючий рік буде. Ну, троянди зелені всі стоять. Бачите, буду обрізати. Хочу в цьому році їх набагато нижче обрізати, як я завжди. От такий у нас сьогодні вийшов огляд. Миру вам всім, друзі, щоб поменше тих ракет. Бо на кожний звук реагуєш уже із остановкою серця. До побачення, мої дорогі друзі. Заходьте в гості. Далі буде ще красивіше. До побачення.